Фактично, більшість людей зараз обмежилися невеликою кількістю акторів, які часто залишають інших у тіні. Проте існує дійсно багато тих, хто заслуговує частіших згадок та більшої уваги. Вони навіть можуть володіти більшим талантом та цікавішою фільмографією. Але просто так склалося, комусь повезло більше, а комусь менше. Брендан Глісон. Його ім'я ви набагато рідше могли почути, аніж бачити на екрані самого актора. І бачити ви могли його, повірте, дуже часто, адже він грав досить значущу роль у всесвіті Гаррі Поттера. Аластер Грюм, він же Грозний Глаз. Найпомітнішим був у четвертій частині Келих вогню. Там він дійсно зміг справити враження. І хоча він не є таким відомим, як інші головні актори цієї саги, проте його акторські здібності та безпосередньо внесок у цей кіно всесвіт цінують шанувальники. Вони точно знають цього персонажа і точно насолоджувались цим образом. Проте часто навіть не задумуються про актора, який власне і створив цей образ. Для них це просто Грозний Глаз, і аж ніяк не сам Брендан Глісон. І це далеко не єдина його сильна, але не дуже помітна роль. Тут одразу в голову приходить його дует з Коліном Фаррелом у «Залягти на дно в Брюге» і «Банші Інішерина», роль священика у фільмі «Голгофа» та роль поліцейського у чорній комедії «Ірландець». Ще купа другорядних ролей у культових фільмах, як от, наприклад, «Хоробре серце» або ж «Місія неможлива». А далі «Банди Нью-Йорка», «Троя», «Штучний розум», «Балада Бастера Скраггса», «Пригоди Паддінгтона» і навіть мультфільм «Смурфики». Для шістдесятивосьмирічного актора всього це понад вісімдесят кінострічок. І не якихось там попкорнових чи звичайних середняків. Ні, дуже багато дійсно відомих фільмів та сильних ролей. І його кар'єра насправді вражає, а тому він заслуговує більшої уваги. Людям варто було б знати його ім'я, а не тільки ім'я персонажа з Гаррі Поттера. Майлз Теллер. Одержимість. Ось найперша асоціація для багатьох. Фільм, який став уже певною базою. А останнім часом він дуже сильно набрав обертів, хоча вийшов дев'ять років тому. Здебільшого люди запам'ятовують сам фільм як творіння Деміана Шазела, трохи рідше гру Джонатана Сімонса, а ще рідше гру Майлза Теллера. Ну а його ім'я взагалі далеко не кожен знає. Не часто, коли хтось згадує про одержимість, то одразу починає з Джонатана Сімонса або Майлза Теллера. Звичайний глядач скаже: поєднання музики з фільмом — це щось неймовірне, а той барабанчик дуже круто зіграв. Ті, хто знаються в режисерах, наголошують на творчості Шазела, а от з іменами акторів не завжди все так райдужно. Якби цю роль грав умовний Ді Капріо, то всі, згадуючи цей фільм, одразу ж говорили про головного актора, який він геніальний і як він вплинув на успіх цієї стрічки. А вже потім згадали про сам фільм і режисера. Проте в реальності такого успіху не було без виконавців цих ролей, і конкретно Майлза Теллера. Не думаю, що цей фільм є апогеєм його творчості, адже актору лише тридцять шість років, а тому все попереду. Вже зараз його фільмографія досить вражаюча, але проекти з ним частенько залишаються в тіні. Одразу спадає на думку серіал «Пропозиція», хоч він і має високі оцінки, проте його впізнаваність на доволі низькому рівні. Якщо ж звернути увагу на фільми, де грав Майлз Теллер, то там дійсно є де розбіжатись. За крок до перемоги, Вогнеборці, Топ Ган, Хлопці зі стволами і ще декілька дуже непоганих фільмів. Тому варто запам'ятати це ім'я, адже дуже вірогідно, що через якусь там кількість років Майлз Теллер стане легендою свого часу.
Сем Роквелл. Якщо ім'я попереднього актора хтось і міг знати та пам'ятати, то ім'я цього ще рідше. Хоча він і отримав Оскар за найкращу роль другого плану в дві тисячі вісімнадцятому році, але ім'я його точно не на слуху. І знову ж таки ви часто могли його бачити, довго навіть думати не треба. Фільм «Залізна людина». Так, це другорядна роль, але добре зіграна і в принципі вона може запам'ятатися людям. Але ви повинні знати його через фільм «Три білборди», за роль в якому він власне і отримав нагороду. І це стовідсотково заслужено, адже зіграв він дуже глибоку і складну роль персонажа, який змінювався протягом всього фільму, показав максимально широкий спектр емоцій і зміг зафіксувати внутрішню боротьбу свого героя. Тому така позитивна реакція критиків є цілком виправданою. Якщо відійти далі в часі, то можна пригадати його роль у фільмі «Зелена миля», де він зіграв психопата. Так, знову другорядний персонаж, але ж як відіграний. Ще потрібно сказати про фільм «Сім психопатів». Після нього я і зрозумів, що цей актор заслуговує більшого, адже фільми, в яких він знімається, критики зазвичай високо оцінюють. А він сам грає в цих фільмах дуже нелегких персонажів. Роквелл, як і всі, має своїх фанатів, і я думаю, що їх вистачає. І пояснити це можна його вмінням грати похмурих і складних персонажів у поєднанні з майстерним зображенням симпатичних героїв. Його фільмографія досить велика, хоча я й сам знайомий з маленькою кількістю цих фільмів, проте хочу це виправити. А тому пропоную і вам звернути увагу на кіно з його участю. Майкл Пенья. Цікава тенденція. Вже четвертий актор зі списку, який з'являвся у культових всесвітах з неосяжною кількістю фанів. І знову Марвел, а точніше фільми про людину-мураху, в яких він зіграв, можливо, й не важку, але досить кумедну роль. Дійсно талановитий актор, який часто чудово грає, але не отримує достатнього визнання. Тут і згадуються такі фільми, як «Патруль» або «Лють». В першому він залишається в тіні Джейка Джилленхола, в першу чергу через його неймовірну репутацію. Але по суті вони вдвох розділили екран, створивши при цьому дійсно незабутній зв'язок між головними персонажами. А тому я вважаю, що заслуги потрібно ділити порівну, бо вміння Майкла Пеньї внести певну реалістичність і глибину свого персонажа допомагає фільму дійти до серця глядача. А сам фільм є ідеально збалансованим і тому вважається дійсно висококласним. Якщо ж говорити про «Лють» дві тисячі чотирнадцятого року, то це також досить сильна роль, яка дуже схожа на роль у «Патрулі». Сам Майкл Пенна знову мав певну хімію з рештою акторського складу і вніс автентичність і людяність у свого персонажа, наслідком чого стало виникнення досить сильних почуттів у глядача. А ще він вміє грати комедійні ролі. Людина-мураха – це лише верхівка айсбергу. Фактично він є різностороннім актором, який здатен викликати і сміх, і співчуття. А я вважаю, що це дуже сильна риса. А тому Майкл Пенья заслуговує більшого, ніж отримує. Едвард Нортон. Тут ви можете зі мною не погодитися, хоча мені здається, що є очевидним той факт, що він отримує набагато менший рівень уваги, ніж інші актори. Цікаво, що він вже четвертий актор з цього списку, який з'являвся у Марвел, а конкретніше в ролі неймовірного Халка. Хоч фільм і не був успішним, проте гра актора була добре сприйнята. Його вплив на кінематограф доволі сильний, а ролі незабутні. Так згадується його найкраща роль у фільмі «Американська історія Ікс», яка насправді є надпотужною та винятковою. Проте не така й велика кількість людей знають про неї.
Так само я можу сказати про «Первісний страх», фільм, який став певною репетицією перед «Бійцівським клубом». А сам «Бійцівський клуб» хоч і став найпопулярнішим його фільмом, проте сам Нортон певною мірою залишився в тіні неймовірно харизматичного Бреда Піта. Також згадую фільм «Ілюзіоніст», який, можливо, і не отримав якийсь значущий статус, але вийшов дуже непоганим. І знову ж таки, Едвард Нортон шикарно зіграв свого персонажа. А ще ми маємо Бердмена або ж фільми Веса Андерсона. І їх досить багато. А найголовніше, що Нортон грав там головні ролі. Випливає висновок, що кар'єра Едварда Нортона різнобічна і дуже насичена, а фільми за рівнем точно не гірші за фільми інших надпопулярних акторів. Тому, пам'ятаючи про Бреда Піта в «Бійцівському клубі», варто не забувати, що без Едварда Нортона цього успіху просто не було б, а тому він заслуговує якомога більшої уваги, адже фактично його можна вважати одним із геніїв сучасного кінематографу, хоч і небагато людей розуміють це. Взагалі, мета цього відео – дізнатись про щось нове, ознайомити вас з акторами або ж нагадати про акторів, які заховались десь у тіні. Хтось менше, хтось більше. Проте я вважаю, що кожен з них заслуговує уваги і частішої згадки. І я впевнений, що серед них і серед їх фільмографій ви зможете знайти щось для себе.